Вітаю вас, друзі! 3 лютого сьогодні встановлюю буржуйку, якщо, звісно, можна назвати це буржуйкою, тому що призначення в нього було зовсім інше. Отож, поставимо в ту теплицю, де я недавно сіяв редиску. Часу довго це не займе, тому що встановлювати досить просто, легко. Тож давайте переглянемо, як це все буде відбуватися. Саме головне ось в цього апарата це ось така пічка. Але це ще не все. Запчастини до неї ось які. Труба. Потім іде ось сам цей балон, чи як він правильно, хто знає, можете написати, поправити, тому що я таке навіть і не бачив. Не застав, напевно. Потім іде таке кільце. І ось ця штуковина, вона буде встановлюватися в саму пічку. Я вже далі детально покажу, як це все буде відбуватися. Тепер покажу трішки ближче та план дій далі. Ось так воно все виглядає, верх майже під верхом. Тут до рейки лишилось, ну, сантиметрів 22-25. Значить, тут наб'ємо доску, проріжемо дірку, потім встановимо трубу. Ось цю трубу. Ну і тут, де димітиме, думаю, замажу глиною. Оце все заліпимо глиною і все буде ок. <laughs> Все буде добре. Ну, а далі вже, як встановлю трубу, є такі плани це все обложити цеглою. Думаю, навіть у два ряди. Ну, а по висоті вже буду дивитись як. Тому що температуру триматиме так набагато краще і довше. Ну що, йдемо різати, пилять. Через годинку, думаю, вже й розтопимо. Ось так це все випиляв. Скажу, думав на одну доску, зрозуміли, випилять. Але болгаркою пилять, ну, таки досить небезпечно. Хто цього не робив, краще не робіть, тому що якщо немає навиків, то <laughs> зуби вилетять. Це точно. Так, міряв до такої миски.
Оце якраз на трубу. Ну, тут трішки більше. Тому буде з двох кусків. Якби був якийсь електролобзик, можна було випиляти на одній доски. А так прикрутимо. І так і швидше, і легше. Маленька проблемка. Розетка під плівкою. Підбив. А тепер як? Підключить шуруповерт. А якщо проколоть, получиться чи ні? Через плівку. А ну. Огонь, робота. Капець, я й не подумав, що таке може ще бути. Ну що, встановлюємо оці доски. Зараз я їх прикрутю, а вже потім проріжу плівку. Та й будемо якусь трубу ставити. Треба пів села звати, <laughs> щоб допомагали. Ну а далі це найгірше — встановлення труби. Доску прикрутили, дірку вирізали, що робимо далі? А далі знімаємо оцей балон, чи як він там правильно називається. Знімемо, запхнемо туди трубу і вже будемо разом це все піднімати. Тому що саму трубу я не поставлю ні зверху, тому що криша проломиться, вона досить стара вже, ні знизу. Тому знімаємо це все, надіваємо трубу і вже якось будемо далі на оцю доску, планую просто так ставити. Коротше, має вийти. Фух, поїхали.
Як казав Джим Керрі, наче тут і стояла. Фух. Дивіться, як круто вийшло. Йо-майо. Гарно. <laughs> А тепер беремо отаку доску. Отак це все діло зробимо, прикрутимо. І все. Шикарно. Ладно, перекур. Треба трохи віддихатись. Дивіться, як з надвору виглядає. А в нас ще й сніг пролітає. Зараз прикрутимо доску, зарядимо телефон. Телефон розрядився. І далі продовжимо. Дивіться, а в нас сніг на вечір пішов. Але й розтає. Зараз покажу, що вийшло. Скажу вам, 2 години перерва була. Ну, приблизно десь так, тому що телефон розрядився, плюс ще світло виключили. Екстрені якісь там відключення. Фух, тому поки воно там, поки його включили, зробив ось, дивіться що. Дрова заложили, зараз будемо розтопляти та пробувати. І саму цю буржуйку, оцей весь апарат, обложив ось так. Це суха кладка, нема ні глини, нічого. Можливо, підніму ще вище, не знаю. Ну, поки що на сьогодні все, бо вже вечір. Ще може година і стемніє. Тут головне провірить, розтопить і подивитися, як воно. Це саме головне. <laughs> Ну що, розпалюємо. Так, хвилююче, оце скажу вам. Оці буржуйки, оці всі плити. Якби тільки добре тягло. Ну тут пряма дірка, то <laughs> тягнутиме добре. Висота десь більше, ніж 3 метри. Треба точно поміряти, но. Йо-майо, потухло.
Дубль 2. Давай, гори, гори. Можливо, трошки й куритиме, це ж воно ж поки там. Поки-поки. Ну, сьогодні я вранці на вулиці знімав. Закидав в телеграм відео, розкочегарив добре. Щас воно піде. А, тут, до речі, замазав, не сказав. Ось. Це така глина. Замазав знизу і тут. Та горітиме, де воно дінеться. Зараз дрова візьмем. А дрова такі, знаєте, маленькі надо. Це то поміщається, ну, можна й менше. Горить. Зараз буде тепло. Там нічим обмотувати не буду. У мене в інших теплицях ще стоїть 4 буржуйки. Ну, вони не такі, там, можливо, хто й бачив. Але принцип той. Так само все. Доска, плівка, нічим не обмотано. Погано тільки те, що затікає, коли йде дощ. Оце мінус. А так нічого не плавиться. Можна сало жарить. Класно. А ну зараз ще підкинемо та підемо подивимось. От так. Ну, бачите, багато й не поміщається, оце і все. Вона маленька. Димить, горить. Думаю, на цьому можна відео і завершувати. На цьому, друзі, все. Роботу зроблено. Горить, тепло. Все чудово. Якщо встигну, то сьогодні вийде відео, тому що світла може й не бути, якщо екстрені виключення, плюс батарея й толком не заряджена, там лише 7%. Тому надовго не прощаюсь, як завжди, далі буде. Всім пока.